Унікальну можливість подарував народний депутат України Олександр Шевченко шістнадцятьом вихованцям спортклубу С П З, яким опікуються від його заснування. Це зустріч з відомим українським боксером Олександром Усиком. І це не просто зустріч, це шанс побувати на особистих тренуваннях спортсмена.
Я намагаюся шукати такий матеріал десь в інтернеті для того, щоб впроваджувати, ну, схожу методику в себе в залі. Ну, немає такого матеріалу повністю, де можна посидіти, подивитися тренування там годину часу від А до Я, як проходить розминка, як основна частина, як заключна частина, де розвиваються там різні фізичні якості чи якісь певні ази і певні родзинки, можна сказати, того чи іншого боксера можна побачити безпосередньо перебуваючи на самому тренуванні.
Неоціненний досвід отримали діти різного віку, які у спортклубі займаються не менше двох років і їздять на змагання. Кажуть, такі зустрічі формують особистість та підтверджують мотивацію молоді займатися боксом.
Олександр Усик відповідав на деякі наші запитання. Я зрозумів, що треба поставити якусь певну мету у своєму житті і до неї йти. Хотів стати чемпіоном світу, звичайно.
Олександр Усик дав мені поняти, що не треба лінуватися. То деколи так стається, що хочеш, не хочеш ходити на тренування, але він сказав, що треба тренуватися, бо ніщо не дається легко. І треба йти до своєї мети, щоб і потім ти не пожалієш про це просто.
Олександр Усик каже, для нього спілкування з дітьми – це не просто відпочинок, це заряд енергії. Головне, аби вони робили вірні висновки і досягали поставленої перед собою мети.
Нужна сильная нация, независимости во всем мире. Должны заниматься спортом, должны быть настоящие люди. И все. Если вы будете по-настоящему жить, по-настоящему вести себя, то все будет хорошо.
Туристичний комплекс «Буковель» для Олександра Усика став тренувальною базою. За словами народного депутата України Олександра Шевченка, він не міг втратити шанс, аби підростаюче покоління держави отримало можливість поспілкуватися з олімпійським чемпіоном, яким є гідним прикладом сили, здоров'я та успішності.
Олександр Усик чудовий для молоді приклад, як можна не йти на вулицю і не займатися різноманітною дурнею, а займатися спортом, і, відповідно, досягнути світових результатів, відповідно, стати заможною, успішною людиною.
Вероніка Шиманська, Володимир Шпех з Буковелю. Новини телеканал «Третя студія».